Я тебе не знаю.
Вітаємо випускників 2013 року.
Вот и весна в нашу школу опять постучала. Тихо и нежно, как ласковый гость в добрый час. Капелькой звонкой она нам тихонько звучала, всех приглашая на вальс, самый первый наш вальс. Это вальс наш, вальс расставания. Это вальс наш.
11 клас, класний керівник Філіпова Валентина Миколаївна, дев'ять дружних, впевнених, скромних юнаків та дівчат, творчість, активність, наполегливість – основні риси учнів 11 класу. Один за всіх та всі за одного – такий девіз одинадцятикласників. Активні учасники шкільних та районних спортивних змагань, активні учасники волонтерського руху, громадського життя школи, конкурсів агітбригад, шкільних вечорів, новорічних свят. Можна у житті бути сміливим, ризикованим, але найважливіше, мабуть, просто бути скромним і добрим, такими як учні 11 класу. Їх активність та ініціативність були надійною опорою усіх шкільних справ, інтелектуали та ерудити, учасники та призери районних олімпіад, члени Малої академії наук. Ці учні мають неспокійну вдачу та керуються порадами мудрого наставника Валентини Миколаївни.
Право внести прапор України надається учневі 10 класу Попику Дмитрові та ученицям Голобородько Анастасії та Рожко Ілоні.
Шановні випускники, дорогі колеги, гості, присутні і всі учні школи. Дозвольте від імені адміністрації Черкащанського навчально-виховного комплексу, від себе особисто щиро привітати вас із великим святом. Святом, через яке проходили усі присутні, святом останнього дзвінка. Останній дзвінок – це подих рідної школи. І сьогодні ми з вами ніби підійшли до величної знаменної події, своєрідних жнив. Так як господар, який засіває ниву і трепетно чекає високих урожаїв, так і наш педагогічний колектив, ставши на старт 1 вересня, чекав цих жнив довгий навчальний рік. І завершуємо ми свій навчальний рік непоганими показниками. Маленькі жниварі в нас першокласники. Вони недавно доказали те, що вони дійсно осягнули той виданий Пащевській Анастасії Романівні, учениці 10 класу Черкащанського навчально-виховного комплексу Миргородської районної ради за високі досягнення у навчанні. Диплом Миргородська районна державна адміністрація, відділ освіти нагороджує Хандій Анастасію, ученицю 9 класу Черкащанського навчально-виховного комплексу, за перше місце у другому районному етапі Всеукраїнської предметної олімпіади із правознавства. Начальник відділу освіти Сніцарів.
Шановні учні, випускники, батьки, вчителі, вітаю вас із закінченням навчального року. Бажаю вам добре відпочити за літо, щоб 1 вересня ви знову прийшли з новими силами на наступний навчальний рік набиратися знань у своїй рідній школі. Випускному класу бажаю Широкої світлої дороги, щастя, успіхів в опануванні своєї професії, в здійсненні своїх мрій, щоб ваша дорога була завжди усіяна пелюстками роз, а не шипами їх. Щоб ви досягли своєї мети, здійснили свої мрії.
Зовёт за партой ласковый звонок. Весёлый смех на время умолкает.
Урочиста лінійка, присвячена останньому дзвонику, оголошується закритою.